Всім привіт, вітаю на каналі. Зараз буду знімати радіатора, паяти буду, покажу вам, яка проблема в мене. Ось де не стану, починає капати вода. І з кожним разом все більше і більше. Обдивився всього радіатора, не міг знайти причини, де капає. Перед цим тільки замінив помпу, помпа побігла. В попередніх відео, може хто дивився, бачив. І тут буквально виїхав, почав орати, як почало з кожним разом, дивлюся, більше і більше починає капати. І з кожним днем додаю все більше і більше води. От один день літра, дві, три, і так навіть цілий день там працював з боронами, десь до 4 літрів доливав води. І покажу вам, не міг зразу знайти, думав, може десь по сотах чи десь біжить. От бачите, підважую зараз ключом і видно, як радіатор ворушиться, треба буде там шайби підложити, бо як він почав вібрірувати, і отам, може на відео не покажу, отам, виходить, радіатор торкається до корпуса самої рами трактора. І отам воно вже, дивлюся, один раз було паяне, і це по тій пайці видно від вібрації під час експлуатації воно його вибило і почало капати. Зараз його швидко зніму, може щось встигну сьогодні запаяти. Разом поустраняв, вроді би обслуговував все, але пішов трактор в нагрузку, поміняв ось шайби медні, поставив, там ще алюмінієві стояли, заміню разом патрубки і разом вам покажу. Зняв я радіатора, покажу. От масляного радіатора не прийшлося, тільки открутив його, дифузора теж открутив. І в ту сторону, так як тут провода, чуть його припідняв, так, щоб він вийшов звідси з посадочного місця, з цих шпильок. І в ту сторону його витягнув. Якраз хорошо буде тут доступ, зараз нанесу хімії. Дав мені колега ось таку хімію, не знаю, що це за хімія, але якийсь концентрат розбавлю десь один до одного. І буду зараз мити. Разом вимию ось, покажу вам теж радіатор, який тут, в принципі, я його років два назад, ось видно, вже паяв, вирізали соти і от запаяли. Вже тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім в мене вже заглушено сотих. А ось, бачите, цей мазути і пожнивних решток постійно набиває. І тут якраз жалюзя, що вона закриває, що не можна його керхером вимити. То заодно зараз його вимию та й занесу до цього хлопаки, який паяє, щоб гарний чистий був. То думаю, буде неприємно, якщо я в такому стані його занесу. І покажу. Тут не так важко його доставати, як цієї всьої длубанини багато пооткручувати. Ось ці всі і такий результат. Побігло, зараз покажу вам його, перекину. Ще, звісно, буду провіряти його. Не хочу дуже в болото откачувати. Але десь ось тут я зараз буду набирати воду і показувати, де воно, що тут біжить. Я думаю, цього хлопця, де паяє, теж він його провірить і буду ставити.
Привіз я радіатора, заварив внизу, набрав повний радіатор води, затулив внизу клійонкою і зараз провіряю, чи ніде не біжить. В принципі, я вже провірив, зараз покажу, що ось видно, як його тут заварили. Зараз перекину, в принципі, воду можна вже зливати. Це вже я провірив, він ніде не біжить, слава Богу, бо сказали, якщо тут аргонщик сказав, то він заварить, якщо вже соти, то соти він братися варити не буде. Це треба до другого спеціаліста, він глушить соти, так як в мене на тій стороні, ось я показував, глушить соти і тоді заварює. Там, де я варив, такого не роблять. Зараз я перекину і покажу. Ось, бачите, таке місце. Це якраз в цьому місці зараз покажу. Заплатив я 200 гривень. А що пробило, бо ось бачите, подушку це я нову купив. І навіть на відео видно, що одна вже подушка, ось ця подушка вже сіла, десь приблизно на сантиметр від цієї. І зараз тут, де посадочні місця, покажу ось посадочне місце, і ось зразу видно, як витерло радіатором, аж блистить тут метал, і з-за того почало бігти. Це я ось подушку одну там зняв, купив нові, але подушки стоять одна 20 гривень, в принципі, недорого, не знаю, як вони будуть ходити, але в комплекті не йдуть ось такі металеві втулки. Ці втулки прийдеться з цього брати, я не знаю, буду дивитися зараз, як вони будуть мені по висоті, чи буде нормально, може прийдеться якісь другі трубки довші брати. Тепер разом купив, вже покажу резинового маслостойкого шланга заміню, щоб він то не біжить сюди на печку, але бачу, він повністю весь порепаний, заодно поміняю. Такий шланг маслостойкий на 18 діаметр коштує 100 гривень метр, 25 сантиметрів я його купив, 25 гривень заплатив. Тоді разом купив стекла, бо одне заднє стекло відбив цю пластмасу, то ціна такої пластмаси 1,80 гривень. І разом ось такі патрубки. Патрубки такі, це з дешевших патрубків, стоять 160 гривень. Да, патрубок, бачу, 160 гривень. І разом заміню рівня, бо бачу, вже тут масло теж на нього трошки кидало і почав розслаюватись ремінь. Раз я вже тут доступ буде хороший, то зараз заміню. Купив зубового ремня, побачимо, як це. Він, правда, 165 гривень, але думаю, буде ходити. Закріпив я радіатор, набрав води, керхером трошки обмив ту мазуту, яка трошки обляпало, і все остальне вже тут болото добре замісив. Все-таки прийшлося брати цю хімію, де завжди я мию, ту хімію, де мені напарник дав, щось вона не дуже, я її один до одного брав. І потім чистим концентратом вона щось взагалі пальці, де царапини на пальцях є, То щипає, а так, щоб мазуту знімає, то не особо знімає. В принципі, часу трошки погрався з цією длубаниною, з цими шлангами, особливо з оцими шлангами, погано їх підключати. Звідси, так як вони коротенькі, тут шланги якраз сходяться і ледь попадаєш на цю різьбу, то трошки прийшлося погратися. Але вроді все більш-менш закріпив тут і покажу вам зараз, який став зазор між, не може і не видно буде, між рамою і самим радіатором. Видно, що вже тут більше, ось тут більше сантиметра туди зазор йде. Я підкинув ще сюди, теж не видно, там шайби по дві штучки кинув, десь приблизно до пів міліметра підняв його для того, щоб якщо знову сядуть ці резинки, щоб знов мені не пробило радіатора. Так як там вже є навар, наплавка туди, то ще менший стане зазор між желізом, рамою і самим радіатором. Ну і тут позмивав я його, поки змивав, налив повний радіатор, вроді би стояв уровень, не падав води, і так не дуже видно, щоб воно десь капало, але зараз ще мокрий радіатор від того, що мив, то капає, це вже як просохне, то тоді буде добре видно. Поставив нові патрубки сюди і сюди, тут був довгий, то сантиметрів 5 одрізав, але все одно ще треба було сантиметр одрізати, бо бачу трошки ізгиб звідси, але тут нормально. Ці вже не міняв, так як не маю часу зараз на ніч на роботу. Зараз заведу трактора, просто покажу вам, як він. Ну і все, друзі, на тому буде все. Трошки зараз поробить, позбираю інструменти, ще обдивлюся, чи ніде не біжить. Я думаю, в кого такі апарати теж має, то знає, що постійно стикається з такими проблемами. Як не одне, то друге, то третє. Техніка не молода, потребує уходу. Та й такі справи. Дякую вам за увагу.